Ми прийшли у школу, як всі, здавалися суворими нам вчителі, не нудно плисти по течії з ними. Можливо, ви найкраще нам дали в житті, хай не у всіх медалі будуть золоті, логічно, без цього можна прожити. А пам'ятаєш наш перший дзвоник у школі, ми першачки в своїй ролі, місце щасливих людей. А пам'ятаєш першу вчительку свою, як ми здружились з тобою, місця щасливих людей.
Тягуча павутина уроків скучних, до дошки викликали дітей нас малих, так страшно, коли не вивчив нічого.
Тепер я озираюсь на ті часи, напевно, смішними ми всі були, нам варто вчителям поклонитись. А пам'ятаєш, лякав нас коронавірус, онлайн уроки це мінус, але і це ми пройшли. А пам'ятаєш, коли війна почалася, усі ми трохи злякались, але пройдемо і це. У кожного далі свій маршрут, хтось на роботу, а хтось в інститут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал GPS, якщо в рюкзаку знання ти несеш, то знайдеш в цьому житті своє місце. А пам'ятаєш, як на уроки ходили, мене читати навчили, місця щасливих людей. А пам'ятаєш нашу поїздку в Карпати, буду завжди пам'ятати місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як ми з уроків тікали?
Стоп! Вони ж цього не знали!
Але тепер ми тут є. Але тепер ми тут є.